Доброго ранку, мої любі малята, любі хлопчики і дівчата. Я гадаю, всі проснулись, мамі ніжно посміхнулись. А тепер всі сідайте і уважно заняття переглядайте. Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Дітки, погляньте на малюнок і скажіть, кого ви тут бачите? Так, тут є лисичка, зайчик, білка, вовк. А як одним словом можна назвати цих звірів? Так, ці звірі дикі. Чому? Тому що вони живуть у лісі. А яких диких тварин, діти, ви знаєте ще? Послухайте оповідання «Ведмежата і зима». Троє ведмежат, дізнавшись, що всю зиму їм доведеться проспати, дуже засмутились. Про цю чудову пору року їм багато цікавого розповідали довговухі зайченята. Як вони з'їжджають з гірки на санчатах, і як ліплять снігову бабу, і як граються в сніжки. Мамо, мамо, дозволь нам хоч одним оком побачити зиму. А чому це одним оком? Усміхнулася мама ведмедиця. Ви можете побачити зиму обома очима. Справді, радісно вигукнули троє ведмежат. А вже ж, заплющуйте очі, і ви неодмінно побачите всі принади зими у вісні. Малята, ви прослухали оповідання «Ведмежата і зима», а тепер дайте відповіді на запитання. Чого засмутилися ведмежата? Ведмежата засмутилися, тому що їм треба спати. Що про зиму розповідали довговухі зайчата? Що можна кататися на санчатах, ліпити снігову бабу, гратися із снігом. Розумнички, діти. Що попросили ведмежата у своєї мами? Так, вони попросили хоч одним оком подивитися на зиму. А що на це відповіла їм мама?
Вірно, принади зими можна побачити обома очима, закривши їх і побачивши це все у вісні. Дітки, а зараз спробуйте самостійно переказати оповідання «Ведмежата і зима», а допоможуть вам цьому картинки. Молодці, малята, я сподіваюсь, у вас все вийшло. До побачення, мої хороші, до нових занять!